Розпадеться. Бачите, як він тут конкретно говорить, що ти є душа, а тіло житло, будиночок. І він каже, коли земне наше житло розпадеться, маємо будівлю Божу. Будинок нерукотворний. Тобто, другий етап – душа є житло Духа Святого, житло благодаті. В іншому місці він каже, нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме дивимося. Бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Коли ми дивимося на видиме, тоді, коли ми себе рахуємо не як душа, а як тіло. І якщо людина називає себе тілом, то для неї тілесне життя є життям. І якщо розпадається життя тілесне, мене не існує, мене немає. Бо я не вірю в життя внутрішнє. Я не визнаю душу, що це я. Я як енергія, як свідомість, це енергія, як почуття, це енергія, це сила духовна. Її, вона невидима. Но ми можемо дивитися на невидиму душу в собі. Вдумайте в слова знову Павла. Нам, що дивимося на невидиме, дивимося на свою душу. Ми дивимося на душу, щоб її берегти від зла. Це перше свідомість і почуття. Чого свідомість боїться? Свідомість душі. Поганої думки.
Коли приходить думка гніву, обіди, злоби, страху, можна сказати, це вірус душі, це хвороба душі. Тобто є хвороба фізична, а є хвороба духовна. Фізична дочасна, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Хвороба є зло, розрушення. Розрушається фізика. Людина сліпне, глухне, людина може рухатися. Це прикро, но це в часі. А от коли зло розрушає душу, це вічне. Забирає розум, розрушає почуття доброти, миру. Яке зло страшніше? Видиме фізичне чи духовне? Духовне. Но нам важко виробити ще звичку, що я є душа і маю берегти душу від хвороби, тобто від зла. Всякий гнів, всяка лють є наслідком незадоволення. Незадоволення, воно більше як результат пристрасті до земного. Бо земне воно видиме не в часі. Воно вже пройшло. Річ сама. А саме незадоволення – це енергетика. Вона нічого до матерії не має, вона вічна, вона невидима.
І оця енергетика, яка внутрі нас ходить, вона зможе нас повністю знищити до депресії, до відчаю. В неї немає ні пространства, ні часу. Вона повністю, якщо ти незадоволений, ти можеш розкрутити до повністю саморозрушення. Себе незадоволення. Так що треба боятися? Духа незадоволення як силу розрушаючу? Чи більше бояться предмет, через який війшов незадоволення?
Духа треба боятися.
Духа зла. Незадоволення – це дух смерті, дух диявола. Воно противно незадоволення Духу Божому. Воно противно душі. Незадоволення – початок порчі. Незадоволення – причина егоїзму. Незадоволення – причина логіки егоїстичної, тілесної і брехливої. Незадоволення говорить, що я тілесний, а не духовний. Я не боюся енергію зла в собі, духа незадоволення. Я більше боюся від втрати матерії. Я більше боюся втратити добро поза собою. Я не боюся втратити добро в собі.
Тобто для нас іде осмислення: я є душа. Якщо я є душа, то я мушу осмислити як душа. На мені як душі, я свідомий, що мені треба стати перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, коли бувши в тілі. Як душа, я маю стати перед Господом і дати звіт все, що я робив в тілі. Значить, вже я не є не тіло. Бо як тіло, я перед Господом не стану. І я стану як душа перед Господа. Ще все, що щоб кожний прийняв згідно з того, що зробив, коли бувши в тілі. Чи добре, чи зле. Душа стає перед Господом. Я є душа. І для мене душа важніше за тіло. Скільки мучеників віддавали своє тіло на страту, щоби вірним залишитися Богу. На катування і так далі, на спалення. Ви гляньте на календар, скільки мучеників за Христа. Раді спасіння душі. Душа невидима енергія, невидиме буття, невидима реальність мого свідомості. Вертаюся до ще раз до слова. Християнин має боятися енергію зла в собі більше, бо думка – це є енергія душі. І часто думки, які приходять у нас в голову, ми часто не осмислюємо і не даємо їм значення як отраву душі, як розрушення душі, як хворобу душі, як знищення душі, як буття. Думка, яка розриває нас союз з Богом, контакт з Богом. Думка.
Яка розриває відносини з ближнім. Думка. Яка міняє повністю структуру відносин. Думка. Яка забирає почуття радості.
Там сніжок і зараз буду доїдати, я думала.
Думка. Яка забирає спокій. Думка. А радість і спокій – це Дух Святий, Дух благий. Це дух життя, це комфорт, це свобода, це тверезість ума. І думкою можна все це знищити. А ми до думки відносимося як до мухи. Ну, кусає, хай кусає, прийшло, то й прийшло. Ні. Це ще ця думка може нести дух диявола, дух душогубця. Та думка може принести страшний відчай. Це не є муха, це є щось набагато страшне і сильніше. По-перше, що думка невидима. Тобто беремо думку незадоволення. Незадоволення, яке у мені піднялося, це енергія. Воно забрало мене все. І сили, і радість. Значить, життя забрало, спокій забрало. Ситуація в часі, її вже немає. А енергія сама лишилась в мені. І вона не відпускає. Вона, вона визвала в мене якийсь комок. Вона визвала протест. Це саморозрушення. Я в тілі вже засуджений. Я хочу вийти з цього, я хочу оздоровитись. Ісус каже, я ради тебе прийняв душу. Я ту душу освятив. Я за ту душу був розп'ятий. Я за ту душу був опльований, принижений. Твоя душа для мене дорожча всього земного блага, яке я сотворив. Понад усе твоя душа. Ти цінний. Ця душа може стати ангелом, якщо прийме мого духа. І буде з'єднаний зі мною, як ангели.
Знов через думку. Думку подяки. За все дякуйте. Бо така воля Божа. Подяка визиває задоволення. Подяка наповняє добротою людину. Молитва оптинських старців, що каже? Дай прийняти з душевним спокоєм все. Подяка приносить до спокою, приводить до спокою. Значить, я дякую, щоб прийти до спокою. Тобто я за все дякую, щоб одержати дух подяки. Тобто енергію життя, енергію добра, силу душі, здоров'я душі, бальзам на душу. Подяка. Подяка укріпляє душу. Це світло душі. Я відрікаюся від всякого незадоволення. Значить, я відрікаюся сатани. Я відрікаюся пекла, яким називається дух незадоволення. Я знаю, що моє незадоволення – це зовнішні страсті, це зовнішні. І чим більше до чогось я приліпаю, тим більше я незадоволений ним. Воно не може мене повністю заповнити. Пожадання росте. І чим більше пожадання росте, тим більше я приліплений до тих речей, тим більше я незадоволений, бо вже хочу відірватися, бо вже наївся. Як до того комп'ютера. Вже хочу від нього відірватися, а я не можу. І знов незадоволений, тому що не можу відірватися. Він вже зробив мене рабом своїм, рабом незадоволення. І чим більше я ворушуся тим незадоволенням, тим більше я тону в злі через незадоволення. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Християнин – це людина задоволена. Це людина за все вдячна. Це не значить, що ти не будеш падати. Це не значить, що ти сімдесят разів по сім на день не будеш спотикатися, падати в ту незадоволення. Но ти осмислив, що таке є незадоволення. А раніше ти з ним дружив. <laughs> В прямому значенні дружив. Чи що я вже незадоволений? <laughs> Це є. Я бігом зрікаюся зла, бо незадоволення – це зло в мені. Зло, що яке починає почати хвор... хворіє моє, моє свідомість хворіє, почуття хворіє, стан хворіє. Слабне воля, слабне ум. Уходить в мене життя радості. Уходить. Ангели відходять від мене небесні. Духи радості відходять. Духи миру від мене відходять. А приходять духи зла через моє незадоволення. Ти ж, каже, мене призиваєш. Я тебе не призивав. Но ти ж незадоволення розпалював собі. А це наш знак. Ти наш. Ну я за справедливість. Та так, так. Но ти не за справедливість Божу. Ти за справедливість гріха добиваєшся. За похоть свою добиваєшся. За тілесну похоть. За пристрасть свою. За те, що в часі проминає. А те, що вічне, піде з тобою. Задумайся. Сьогодні день спасіння. Сьогодні день покаяння. І тому хрест для християнина не прокляття. Не прокляття. Прокляття для тих, хто погибають. А погибає, коли впускають яд зла. Душа погибає, вічна душа. Тому ми сьогодні маємо самого найбільшого захисника Ісуса, який любить нас, який раді тебе став людиною, який раді тебе взяв цей хрест, який раді тебе прийняв бичування з любові до тебе. А ти можеш хоча б раді своїй душі взяти хрест, щоб зберегти? Будь вдячний за всі хрести раді душі і вдячний, що спасеш свою душу. Бо це є воля Божа. Воля Божа, щоб дякувати за все, що Бог посилає. Бо як не було б тих хрестів, не було таких жертвенних молитв. Не було тих хрестів, не було б і навернення до навернення.
Не було тих сліз, не було б і покаяння, напевне, що. Не було переосмислення життя. Мусимо осмислити. Якщо ти будеш усвідомлювати ту думку і відділяти думку, що веде до зла, і думку, що веде до добра. Від незадоволення до задоволення. Переходь. Оце покаяння. За все будьте вдячні, бо така воля Божа, що до вас в Христі Ісусі. Благословляйте, не проклинайте. Бо проклинання – це страшне незадоволення. А благословення – це задоволення. Всі, що ти посилаєш, як я указав. Бог дав Боже. Слава Богу за все.